Це приміщення військово-патріотичного клубу у Кропивницькому. У кожній команді по два учасники. Головний суддя пояснює правила і умови змагань.
Будемо працювати на страйкбольному короткому стволі, на пістолетах різнотипних. 5 хвилин – це, в принципі, задовольняє повністю обидві команди. Штурм або зустрічний бій проходить, якщо команди активно працюють одна проти одної, або оборона, штурм, все залежно від тактик обраної команди.
Переможцем вважається та команда, яка знешкодила двох умовних супротивників або якщо у супротивників закінчилися набої. Для змагань облаштували ось такий лабіринт. Приміщення розділили за допомогою фанерних дощок на кімнати. Судді спостерігають за змаганнями на двох відеомоніторах. Учасники змагаються в захисних масках.
Якщо ви тут помиляєтесь, то тут ви тут не платитесь дорогою ціною. Тобто тут можна відпрацьовувати стресові ситуації. Через те, що все ж таки, коли ти відпрацьовуєш проти живих людей, то тоді стресові ситуації значно збільшуються і в тебе велика можливість на помилку. Це злагодженість, це відлагоджена тактика і саме головне – це швидкість.
Перемагає команда з Міністерства у справах ветеранів з Києва. Від коментарів переможці відмовились. Їх кропивницькі суперники з команди територіальної оборони на другому місці.
Такі тренування в таких кімнатах нам, ну, більше дають як спроможності в реалії, якщо це буде. Бойові дії будуть проходити в будинках, не дай Бог, або ну, на вулицях міста.
Змагання тривали 4 години. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.